Всім привіт! В цьому відео лише важлива інформація про те, як зекономити на сервісі MEGOGO, маючи промокод з сайту Codes.com.ua. Хто не в курсі, MEGOGO – міжнародний медіасервіс, який з 2011 року пропонує онлайн-доступ до тисяч найменувань фільмів, серіалів та актуальних телепередач. На момент публікації цього відео у MEGOGO для українців було три варіанти підписки: легка, оптимальна та максимальна. Промокод MEGOGO з сайту Codes.com.ua надає новим користувачам можливість отримати підписку оптимальну всього за 1 гривню на період в 14 днів. І увесь цей час вам будуть доступні 370 телеканалів для всієї родини, більше 12 тисяч фільмів та мультиків без реклами, а також більше тисячі аудіокниг та підкастів в мобільному додатку на Android та iOS. І приємний бонус – знижка на кінопрем'єри. Промокоди на інші пакети, окрім оптимальної підписки, наразі немає, але вони періодично змінюються та з'являються. Тож слідкуйте за ними на codes.com.ua. Лінк на сторінку MEGOGO на нашому порталі в описі до цього ролику. Що важливо, часто на codes.com.ua з'являються промокоди на перегляд конкретних подій, футбольних матчів, боксу та іншого. Топ-10 інших промокодів від топ-партнерів Codes.com.ua також знайдете в описі до цього відео. Якщо вважаєте надану мною інформацію корисною, ставте лайк. На цьому все, до зустрічі!